Друзі, в етері Софія. І так, який кармічний урок зараз ти проходиш? Благодарую вас за лайки, за підписки, за коментарі і навіть ваші компліменти. Мені дуже приємно. І так, шістка жезлів, дивіться, тут про конкуренцію. У когось можливі відсрочки в якихось справах, скажімо так, котрі будуть викликані віроломством. Да? Тут про шахрайство. Ви можете прийти до мети не першим, ворог ваш підіймає голову. Тобто будьте готові, будьте обережні. Комусь доведеться пережити зраду, обман, невірність, відкладіть якісь контракти, небажана купівля нерухомості, можливі підроблені документи. Тож будьте обережні, любі друзі, і буде вам щастя. Да? Це все треба, дивіться, ви попереджені, робіть висновки, і коли ви благосно вийдете з цих ситуацій, ви закриєте ці кармічні вузлики, розірвете ці коло. Вітаю, любі друзі, з повагою, Софія.